Від традиційного гобелена до експериментальних мистецьких робіт з використанням текстилю. В Українському домі масштабна виставка «МАТЕРІЯ MATTERS. Український арттекстиль». Вона присвячена пошукам українських митців за останні сто років. В експозиції на чотирьох поверхах представлено понад сто двадцять художніх творів авторства близько шістдесяти митців.
Ще дуже цікаві самі задуми авторів, котрі вони видають саме м, картинами. Вони виявляють дуже багато деяких, я б сказала, історично пов'язані або з якимись такими великими подіями саме і передаються в картинах, особливо таких вражаючих, як задумів якраз виставки е, вираження арт-текстилю, дуже цікавих, і видається сам показ сюжету історії.
Виставка прекрасна, підхід дуже сподобався, роботи неймовірні, тобто це шедеври нашої якраз доби двадцятого століття, періоду надзвичайно важливого покоління, фактично, яке створило взагалі незалежну Україну.
Захотіла подивитися взагалі тканину, арт-текстиль, що таке, бо я не думала, що в такі часи робили настільки яскраві мистецтво саме з тканиною.
Виставка називається «Матерія Matters». Матерія має значення. Кураторки, які її ініціювали і придумали, Аліса Гришанова, Тетяна Волошина і Катерина Лісова,
Арт-текстиль – це якраз про матерію, це якраз про матеріальність, я думаю.
Це про, ну, живий дотик, насправді.
Ну, для мене все ж таки важливо це те, що це історія. Історія вплетена в текстиль.
вони вирішили звернутися до матерії, до тканини і нитки, до текстилю як матеріалу, як медіа.
який використовується у мистецтві. І з одного боку, от речі, які є тут, це гобеленові панно, це килими, це якісь елементи одягу навіть, вони можуть мати прикладне значення, але це не просто килим і не просто елемент одягу. В даному разі тканина і нитка – це як барва, як фарба, яку використовує художник. І, власне, от це медіа, яким можна виразити абсолютно високі мистецькі ідеї.
А ще текстильні практики, присвячені актуальним темам сьогодення – війні, окупації, втраті дому, евакуації. Це не просто килими та елементи одягу, це медіа, яким можна виразити високі мистецькі ідеї.
Важливо, що е, тут не тиражні роботи, це роботи, які робилися там фактично в єдиному екземплярі. Часто їх робили не самі художники, тобто художники створювали картон, створювали цей ескіз, а роботи виготовляли для них на виробництві, як у тій же Решетилівці, припустимо. Але здебільшого, ну, приблизно в той же час, коли мозаїки, наприклад, були популярними, були популярними і гобелени, і їх замовляли для будинків культури, для бібліотек, для ресторанів. Це була доволі, ну, популярна форма оформлення великих інтер'єрів, тому це от монументалістика в повному розумінні слова, це такий масштаб великий, це оце узагальнення,
Крізь сучасну творчість кураторки виставки заглянули у минуле. Є цілий розділ, присвячений двадцятим рокам минулого століття. Створювали свій унікальний стиль брати Василь і Федір Кричевські. Твори плеяди бойчукістів, які в радянські часи зазнали гонінь і репресій.
присвячений от двадцятим рокам. Кричевський, бойчукісти, пошуки українського стилю взагалі в архітектурі, в ужитковому мистецтві, інтер'єри і живописі. От як це сплавилося і, власне, від тих, хто народжував. Зараз, коли ти дивишся на це, візерунки на тканинах, наприклад, запропоновані ними у двадцятих або там в сорокових роках, наприклад, Саєнка роботи, це двадцяті роки, але є килими відтворені його донькою, а в сім'ї вони зберігаються зараз, і вона дала ці роботи для експонування тут. Це така психоделіка сімдесятих, от воно ніби повторюється, або воно сьогодні е, в певних хвилях моди може здаватися абсолютно сучасним. І раптом, ну, для тебе постається тяглість, нерозривність часу, що це було у нас, і це наше рідне, і воно, ну, абсолютно яскраве, цікаве, воно одночасно апелює до, ну, от сільської традиції української культури. В дев'ятнадцятому столітті саме там значною мірою на початку двадцятого виживало українське, зберігалося. Водночас воно дуже артистичне, витончене, міське за духом своїм.
Ще один приклад – роботи відомої шістдесятниці та художниці по костюму Людмили Семикіної.
Вона створювала вироби із фетру або товстої вовняної тканини в стилістиці різних епох.
Мене просто зацікавила тема стосовно українського текстиля, тому що якби ми знаємо про творчість багатьох наших шістдесятників. От, і по більшості ми чуємо про поетичність, але про текстиль я, в принципі, нічого не, навіть не знав, що в нас стільки було митців.
Також в залах Українського дому демонструють роботи мисткині-шестидесятниці з Бучі Любові Панченко. Це її великі панно з фетру, вишиті пояси і головні убори із колекції музею шестидесятництва. На виставці представлена вишивка Марія Примаченко.
Це панно ніби, ну я не знаю, це була прикраса оселі, але це була ніби частина там рушника або якоїсь великої скатертини, будиночок з сільрадою, якийсь літачок чи вертольотик раптом над селянами, над хатами. А, все це дивно, наївно виглядає, не схоже на її малюнки, і навіть, можливо, не супермайстерно, але ем, переконливо і, і вражаюче, і цікаво. Це величезне полотно, Марія Ралко, авторка його, величезне полотно чотирнадцять на там, шість, здається, чи на сім метрів. Ми навіть, ну, нам висоти виставкових залів не вистачає для того, щоб повністю його заекспонувати, але ми його зараз підреставрували, і ми хочемо його повернути назад у зали. Для нас от експонування його зараз – це такий анонс того, що він повернеться на своє місце, для якого він був створений.
Марія Марчук, Олександр Кравчук з Національного центру «Український дім». Спеціально для Media Poglyad.